Чи треба чекати, поки фундамент вляжеться, чи можна будувати майже одразу? Чомусь люди звикли до думки, що фундамент має рік стоятися, би всівся. Ну, таке кажуть майстри. А насправді це не так. Взагалі лишати фундамент на рік не навантажений, не закритий коробкою, без вимощення хоча б якогось тимчасового. Лишати, щоб він проморожувався з двох боків, щоб всередину в п'ятно забудови попадала вода, це не зовсім добре. Так, воно може нічого й не зрушити, але є нюанси. Бетон набирає міцності при 20 градусах температури до 75% приблизно за 4-5 діб. Також осісти фундамент має право, коли будинок збудований і вже навантажений. Навантажений перегородками, стяжками, всіми цими там потолками, штукатурками. Тоді він має право осісти. Осадка там є норми, там міліметри або пару сантиметрів. А чекати, поки він схватиться, потрібно тільки в тому випадку, якщо ви приїжджає кран і монтує бетонні важкі блоки чи панелі, то треба чекати там 2-3 тижні, дивлячись, яке навантаження. Тобто, якщо ви забетонували бетонну ленту, це стосується ленточних стрічкових фундаментів, які оперті на тверді шари ґрунту, заглиблені, то насправді, якщо ви забетонували сьогодні, то завтра зранку цей бетон набере такої міцності, що ви спокійно ходите ногами по ньому, то перший, другий, третій ряд, вугли по пару рядів можна зачинати на слідуючий ранок, насправді. Повне навантаження ви не дасте за день туди, не намуруєте всю ціну висоту. Але поки ви змуруєте там три ряди сьогодні, а зазвичай перші два ряди, вирівнюючи по фундаменту, займають один робочий день, а то й два. Потім йде розбір якихось там опалубок, підсипка по перленту, ґрунту, то це займе ще якийсь день. То пройде 2-3 доби, доки ви зможете перші там 4-5 рядів скласти. Десь на третю-четверту добу ви вже можете дійти приблизно до півстіни. А якщо це газоблок, пінобетонний блок чи термоблок, то навантаження від цих блоків на ленту настільки мізерне, що якось пошкодити бетон, продавити чи його розрушити важко насправді. Єдине, що бетон може зробити з часом, це при гідратації, тобто схвачуванні, він втрачає в об'ємах зовсім трошечки в геометричних параметрах. Як хліб, знаєте, усихається на морозі чи коли просто висихає. Тому чекати рік чи місяць, якщо ви монтуєте легкими блоками, немає змісту. Зазвичай ми зводимо хату, забетонували, на слідуючий день прийшли, перший, другий, третій ряд, організаційні питання, на третю добу піднімаємо десь до підвіконного ряду. Це ніяк не впливає, що би там хто не казав. Зараз коментарі полетять, ого. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.